Тут же яка ситуація? Зараз мої захисники мають все-таки нам вже не дали ознайомитися. Я один, хто прочитав всі томи. Значить, вони тепер мають сісти тут уже в суді і читати їх тут. Тут вже можна все ознайомитися. Це одна ситуація.
Я переконана в тому, що в цьому суді, як і в будь-яких інших судах України, ніякого правосуддя не буде. І більшість людей в Україні, а за опитуваннями, які були на останньому прямому ефірі, 96% людей не вірять в правосудність українських судів. І я не вірю. Я подивилася, що Юра знаходиться в дуже важкому фізичному стані. Я подивилася, що він, чесно кажучи, ледве стоїть на ногах. І це голодування 30-денне для його здоров'я дуже важко зараз впливає на його здоров'я. Тому я майже переконана, що Печерський суд – це той суд, який обслуговує владу, обслуговує президента, а не закон і не Конституцію. Саме тому зараз на запрошення послів всіх європейських країн і на запрошення послів Великої Сімки я зараз їду до них на зустріч, тому що їх тривога про те, що відбувається в Україні, є вже очевидною. І вони хочуть зараз спілкуватися зі мною і зрозуміти, як можна зупиняти цю ситуацію, яка в Україні є, і яка по оцінкам загальним світовим сьогодні є авторитаризмом, сьогодні є клептократією, відсутністю права, відсутністю закону, а те, що сьогодні робить влада, нічого спільного з демократією немає. Зараз я їду на цю зустріч і буду захищати всіх політичних ув'язнених, всіх незаконно ув'язнених, в першу чергу Юрія Луценка, Макаренка, Діденка, Шепітька, всіх. І навіть екс-міністра оборони, зараз за інформацією, яку надав Юрій Луценко, вчора перевели в палату, де завжди тримають туберкульозних хворих. Здорову людину перевели в туберкульозну палату. Це екс-міністр оборони, який також знаходиться без будь-яких підстав за ґратами. Коли ці знущання людей, які представляють сьогодні владу, закінчаться і над народом України, і над політиками. Я думаю, що довго так тривати не буде.